Зачекай, не гортай далі, дозволь мені помолитися за тебе. Дорогий Господи, саме зараз я молюся за того, хто дивиться це відео. Господи, прошу Тебе дарувати їй мир. Ти знаєш її труднощі і знаєш кожну ситуацію, в якій вона перебуває. Хто ж, окрім Тебе, Господи, може понести все це? Навіть тоді, коли їй здається, що вона безсила, Господи, прошу Тебе звільнити її, зняти з неї всі тягарі і випробування. Даруй їй свободу у Христі, так само, як Ти дарував її мені, Господи. Я також молюся за її глибокі бажання та надії, за те, чого вона довго чекала з терпінням. Господи, благослови кожну сферу її життя, наповни її Твоїм миром, утіш її і дай їй по-справжньому відчути Твою безмежну любов і підтримку. У цю мить, Господи, наповни її своїм Святим Духом. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, напишіть у коментарях «Дякувати Богові», щоб прийняти цю молитву, і поділіться нею з тими, кого ви хочете благословити, щоб сила молитви поширювалася далі. Амінь.